двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого він твердо вирішив, що бере до рук зброю та йде боронити країну від рашистської навали. Вже на другий день війни він залишив рідну домівку та став до війська. Але вірив, додому таки повернеться вже після великої перемоги. Так планував полеглий від ворожого снаряду криворіжець Владислав Козлов. двадцятичотирирічний захисник загинув майже тиждень тому, дев'ятнадцятого липня. Життя воїна обірвалось на Бердянському напрямку. Там, неподалік селища Приютне, його накрив артобстріл. Шансів на порятунок не було. Вбитий горем батько полеглого воїна згадує, про справи на фронті Владислав говорив мало, хіба що, що там важко та страшно.
Він дуже мужньо воював. Він, йому, він знав, що буде важко, що це, але він не боявся, все витримав, віддав країні. Ми будемо його всі завжди пам'ятати як тільки найріднішу людину, щиру. Це дуже страшна війна. І там дуже-дуже тяжко. Ті хлопці на передовій, хто, за- хто зараз, хай їх Бог береже, тому що там дуже-дуже важко, дуже тяжко.
У першому ж воєнному лютому Владислав увійшов до особового складу новосформованої двадцять третьої бригади, яка виконувала бойові завдання на півдні країни. Криворіжець був у складі штурмового відділення, завжди йшов попереду, постійно перебував на вістрі атаки. У мирному житті теж працював із несамовитою віддачею. Професійний шлях починав у цеху гарячого перевезення на одному з промислових підприємств міста, простим робочим. Кар'єрними сходами дійшов до помічника тепловозу. Поза роботою був справжнім другом для людей, які його оточували.
Я с Владиславом э, с самого-самого-самого детства, лет с восьми-девяти.
З Владиславом я з самого дитинства, з років восьми-дев'яти. У тому віці розпочався наш дружній шлях і тривав по сьогоднішній день.
Наша, тогда в том возрасте начался, начался наш дружеский путь.
Про Владислава можу сказати лише тільки гарні слова. Він був дуже гарним другом, сином, онуком, братом.
И длится по сей день. Э, Владислав, я за него могу сказать только очень хорошие слова.
Це людина з великої літери. Щось говорити погане про нього не можу, лише гарні та добрі слова.
Он очень-очень.
Після перемоги Владислав мріяв одружитися та мати багато дітей. Однак цим планам збутися не судилося, бо їх зруйнувало скажене військо країни-терористки. Під час прощання з Владиславом у секторі почесних поховань центрального кладовища товариші по зброї пообіцяли помститися за свого побратима. Не пробачимо і ми. Вічна пам'ять герою та сили його тепер самотнім, матері, батькові та рідним. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Едуард Лушпенко, Перший міський.